Усім привіт-привіт! Я в магазині Єва. Тут акція на фарби для волосся від фірми Garnier. Color Naturals, ціна 70 гривень 90 копійок. Стійка крем-фарба від фірми Palette коштує 66 гривень 90 копійок. Відтінкова маска від Acme Color Рябіна. Ціна 26 гривень 99 копійок. Бальзами і шампуні від Garnier Fructis. Ціна 123 гривні, об'єм 350 мл. Шампунь банановий живлення для сухого волосся. Шампунь зволоження з алоє для нормального та сухого волосся. Шампунь соковитий кавун для тонкого волосся, що потребує об'єму. Також є масочка від Garnier Fructis. Ціна її 195 гривень. Шампуні від Herbal Essence 159 гривень коштує 400 мл. Із кокосовим молочком, шампунь і кондиціонер. Об'єм кондиціонера 275 мл. Ціна також 159 гривень. З грейпфрутом для об'єму кондиціонер. Шампуні вже розкупили. Шампунь із аргановою олією 400 мл, ціна 159 гривень. Масочка для волосся від Herbal об'ємом 450 мл, ціна 223 гривні. 159 гривень коштує олійка з аргановою олією і алоє, об'єм 100 мл. 185 гривень коштує спрей для випрямлення волосся, об'єм 200 мл, Schwarzkopf Got to Be. Got to Be моделююча паста. Ціна 185 гривень, 100 мл. Крем проти зморшок від фірми Lirene. Ціна 149 гривень. Зволожуючий крем від Lirene 50 мл об'єм 149 гривень.
Ультралегкий крем для макіяжу SPF захист 30. Ціна 199 гривень за 50 мл. Гель під очі з охолоджуючим ефектом 15 мл об'єм, ціна 139 гривень. Освітлюючий крем-гель під макіяж, ціна 139 гривень 50 мл. 129 гривень коштує гель для умивання міцелярний, об'єм 150 мл. Пілінг для обличчя від Лірен із агави і насіння троянди, ціна 69,90. Регенеруюча олійка, ціна 69,90, об'єм 15 мл. Розгладжуючий кондиціонер проти мімічних зморшок навколо очей та губ, ціна 149 гривень. Серія Еко від Лірен, баночка, ви зберігаєте одну, а вкладки купляються окремо, щоб кожного разу не викидати баночку, не засмічувати довколишнє середовище. Крем для обличчя від фірми Лірен, об'єм 50 мл, ціна 149 гривень. Зволожуючий тонік для обличчя 200 мл, ціна 114 гривень. 149 гривень коштує міцелярний гель для умивання, об'єм 180 мл зі зручним дозатором. Гель для умивання Чіа та Годжі, ціна 149 гривень. Крем Garnier Bio 50 мл, ціна 207 гривень. Garnier Bio Detox Гель. Ціна 167 гривень за 150 мл. 171 гривню коштує тонік для обличчя для комбінованої та жирної шкіри 150 мл об'єм. Пінка для умивання антиакне, ціна 149 гривень. Under 20 гель для умивання для шкіри чутливої із недостатками. Ціна 149 гривень за 200 мл. 94 гривні 50 копійок коштує тонік спрей антиакне. 99 гривень 90 копійок коштує очищаюча паста для проблемної шкіри обличчя.
Бальзам для губ в лівому кутку зображено, як саме він виглядає. В зеленому кольорі з ароматом дині, в синьому кольорі і з ароматом персика. Ціна 59 гривень 90 копійок. 49,99 бальзами для губ від Just Cavay із кокосовою олійкою. Два варіанти. 53 гривні 90 копійок коштує олійка для губ від Just Cavay. Mix Berry або Apple Fresh. 39 гривень 99 копійок коштують бальзами для губ. Є ось такий оранжевий з ароматом апельсину, фіолетовий з ароматом ягід ожини. Скрибок гуаша для масажу обличчя. Ціна 74 гривні 50 копійок. 49 гривень 50 копійок коштує натуральний конжаковий спонж для умивання. 41 гривня і 99 копійок коштують серветки, які допоможуть забрати жирний блиск зі шкіри. 100 серветочок в одній упаковці. 9 гривень 99 копійок коштують патчі під очі, які мають відбілюючий ефект. Блакитного кольору упаковка. Омолоджуючу дію мають патчі у зеленій упаковці. 62 гривні 90 копійок коштує крем-гель для умивання від Biocon. Є два варіанти такого гелю, об'єм 150 мл. 69 гривень 90 копійок коштує гель для умивання нормалізуючий проти прищів та чорних цяток, об'єм 175 грам. 75 гривень 50 копійок коштує засіб від Biocon 3 в 1. Гель для умивання, скраб та маска 175 мл. 70 гривень 90 копійок коштує освітлюючий крем від Biocon. Дякую за перегляд!